Гарячі точки на мапі українського Сходу, їх геть не поменшало за останні два тижні, відколи формально нібито існує крихке перемир'я. Артилерійські дуелі українських військових та терористів тривають серед іншого і в районі Дебальцевого. Знавці стверджують, бойовики будь-що прагнуть заволодіти чи не найпотужнішим залізничним вузлом Східної України. У прифронтових селах тим часом назріває справжня гуманітарна катастрофа, адже ті населені пункти опинилися фактично між вогнем з обох боків. Із зони АТО репортаж Олександра Загородного.
Багаття, казанок – це так схоже на звичайний пікнік на природі, якби не автомати та постійні обстріли. Це групка українських солдатів стоїть на самісінькій передовій. Позаду селище Чорнухіне, попереду російські десантники та сепаратисти.
Постоянно бомбежка идет. Ну ничего, держимся, стараемся. Бог помогает, с Божьей помощью.
Вони тут усі один одному допомагають, вже й забувають, хто старший за званням. Усі однаково замурзані та втомлені. Вояки кажуть, вночі трохи мерзнуть. Теплі бушлати вже пообіцяли, але ще не привезли. У полях уже сьомий місяць. Останній тут, під Дебальцевим, де найгарячіше.
Стали, гуртом зробили, бистренько покушали, бо буває таке, що й не встигаємо покушати. Ну, в основному всі разом.
А це вже те село, яке українські хлопці обороняють.
Селище Чорнухіне, шість тисяч населення. Електрики немає, газу немає, води немає. Каналізація не працює, забита фекаліями. Ходити до вітру у лісосмугу страшно, там розтяжки.
Пенсії людям останній раз платили три місяці тому. Немає у селі й достатньо продуктів. Але звідкись взявся самогон. Жінки після артобстрілу знімають стрес.
Скажите нам, когда это будет спокойствие? Мы все в шоке уже.
Вы даже не знаете, что в мире происходит, да?
Не знаем.
А під сільрадою вирують емоції. Сюди перший раз привезли гуманітарку. Боротьба йде за пів кіло гречки та кіло макаронів з консервами. Тут увесь набір – штовханина, матюки та прокльони.
У меня родственники там! Сюда не могут приехать! Ни племянник, никто не может! И без мата еще не разговаривать! И кидают, блядь, старики, стариков!
Люди тішаться й цим подаруночком, але просять хоча б світла, бо скоро зима і без електрики вони пропадуть.
Месяц без свету, надо обязательно только свет, то без всего проживем.
А ще просять миру. Чорнухіне лежить між Дебальцевим та позиціями сепаратистів. Село дістається з усіх боків.
Ночью гатят, то те начинают, потом те отвечают, потом наоборот, понял, и все, а нам-то что от этого? Оно через голову, вью, вью, как даст, понимаешь, аж штукатурка сыпется.
А ще люди переймаються, чим грітися взимку. Нонсенс, але на Донбасі зараз дуже важко купити вугілля. У мирні часи за тонну правили вісімсот гривень, тепер просять тисячу вісімсот. І ще спробуй його знайти та привезти.
Олександр Загородний, Влад Журенко, Спецкор, два плюс два.